Друзі, всім вітання! Запрошуємо вас до Туреччини, де вже зовсім незабаром розпочнеться поєдинок Ковалівського «Колоса» проти клубу «Градець Кралове».
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Якість передачі, ось це те, що буде страждати у сьогоднішньому матчі що у «Колоса», що у опонентів, першочергово через стан газону. Ви бачите, наскільки багато ось таких нерівностей. Але зараз момент, удар по воротах. Ось це дуже і дуже здорово, дуже небезпечно було. Тут же дриблінг від центрального захисника, з лівої передачі в центр. Небезпечно це було. Ну, не будуть чимало футболісти команди суперника м'яч контролювати, і це зрозуміло, але ось ці подачі, особливо небезпечні, зараз удар по воротах. Нав'язувати боротьбу, нав'язувати єдиноборство, не чекати, поки до нього надійде м'яч, а саме пробувати лізти у цю боротьбу. Ван Бюрен, його м'якеньке накидання, удар по воротам, Пахолюк на місці, ось це вже було гостро. Ще один шанс, ще один епізод виникає у суперника. І знову ж таки проходить флангова атака. Удар по воротах, нічого собі шанс, і вкотре міг Ван Бюрен, вкотре достатньо хороша нагода у суперників. Вертикальна атака проходить. Ван Бюрен під ліву собі виставляє, і ось тут лише поглядом вже супроводжував політ цього м'яча Пахолюк. Ну, складно було зреагувати, дуже щільний такий цупкий удар. Чимало силових тренувань вже вдалося провести на цьому зборі «Колосу». Зараз помиляється захисник опонентів Денисенко. Денисенко, його можливість, скидка, але далі Климчук. Климчук пробиває! Юрій Климчук, 1-0! Колос попереду! Ось так вдається ковалівцям витерпіти ті атаки, ті моменти від суперників. Помилка від центрального захисника Градець Кралове і реалізація від Юрія Климчука. Вже здавалося, що момент втрачено. Проте Юрій Климчук зумів відчути нагоду опинитися у правильній точці. Ну, тут просто в нього вибив м'яч опонент, і Юрій цим скористався. Безперечно, цією чеснотою має володіти класний нападник. Климчук на рівні чемпіонату України точно є таким. Величезний досвід у цього футболіста. Чимало сезонів за львівський рух. Прекрасна перша частина за ковалівський «Колос». Насправді став підсиленням Юрій Климчук для колективу Руслана Костишина. Зараз може бути небезпечний удар по воротах. Браво, Пахолюк! Ще удар по воротах. Ось так. Серія нагод від Градець Кралове. Виникають раз по раз ось ці шанси. Вдається вводити м'яч у гру.
Понедільник, передача у центр. Тут Климчук. Здорово Юрій відпрацював без м'яча. Здорово зумів зачепитися. Понедільник далі повертає. Климчук на третього. Класно. І ось тут вбігання від Ібраїма Кане. Ібраїм Кане. Климчук просить. Климчук отримує. Можна і пробити. Климчук, але підкат. Климчук. Климчук простріл. І що можна добивати? Ну, але не вдається довершити цю атаку. Дуже здорово розіграли на третього збіганням Ібраїма Кане. Пахолюк, переведення праворуч. Чимало єдиноборств. Ось в першу чергу саме цим зумовлені ось ці паузи. Цуріков, простріл може бути небезпечно. Цуріков, удар по воротах і рятує Задражил. Дуже хороша спроба. І вкотре погано вдається відбитися гравцям Градець Кралове. Треба зберігти цей м'яч під контролем. Це вдається зробити Понедільник. У центр проходить ця передача. Денисенко, Денисенко на Цурікова. Андрій Цуріков. П'ятою елегантно, головне ефективно. Простріл на півподачі, удар по воротах, добити. М'яч у воротах, 2-0, забиває Колос. Вдається подвоїти перевагу до перерви. Вдається забити зараз Ніці Гагнідзе. Дивимося ще раз у повторі цей епізод. Ось перший удар Салабая, Задражил реагує і далі добивання від Гагнідзе. Пробують одразу ж доставляти у штрафний майданчик. Один раз було небезпечно, можливо зараз. І ось тут удар по воротах, Пахолюк, нічого собі реакція. Усе так сейв, Мік Ван Бюрен. Удар під поперечину з підйому. Дуже здорово Ван Бюрен впіймав ось цей м'яч із підйому, але зумів правильно в першу чергу позицію. Не настільки активний Самуель Данчик у центрі поля Градець Кралова, все-таки здебільшого за конструкцію нагод якраз у фінальній третині, коли м'яч у центральній зоні, відповідає саме Владимир Даріда. Закидання вперед, потрібно добігати. Ось, можливо, зараз Данчик щось і вигадає. Данчик один в один проти Демченка. Данчик. Передача у центр. Тут може бути гостро. Даріда пробиває Пахолюк, браво, але добивання. І ось тут вдається Понедільнику у підкаті заблокувати цю спробу. Потрібно розвернути. Ось зараз це вдається зробити. Ну і на лівому фланзі вже Гусол поміж ніг дуже ефектно прокидає опонента. Як би англійці сказали, cooked. Артем Гусол. Артем Гусол проривається пробити, але це прихована передача на Алефіренка. Алефіренко простріл, забити, удар по воротах, добити, можна забивати м'яч у сітці Безручук. Олексій Безручук забиває і потроює перевагу Колоса. Дуже класно зараз вдалося реалізувати цю атаку. Дивимося, ось цей перший удар Безручука і далі доволі незграбно. Переведення ліворуч. Угр.
Хороша атака може бути для Градець Кралове. Головне не порушувати правила у цьому епізоді. Простріл, шанс для чехів, удар по воротах і м'яч опиняється у сітці. 3-1. Градець Кралове. Один м'яч таки відігрують. Дивимося ще раз у повторі цей епізод. Хороша флангова атака, простріл. Ну ось тут в один дотик. Ну і кутовий буде для чехів. Висока подача може бути небезпечний удар по воротах Пахолюк. Згадався чомусь мені Сандоя, пам'ятаєте, того воротаря Луцької Волині, який міг ледь не до штрафного майданчика суперника докинути рукою, і цим дуже тішив Віталія Кварцяного. Тим часом ще один момент, удар по воротах, і м'яч у сітці опиняється. Градець Кралове забиває другий м'яч. Рикошет, і тут, безперечно, Пахолюк вже не міг допомогти своїй команді, не міг врятувати, ну, по такій доволі хитрій траєкторії м'яч полетів. На м'ячі Алефіренко, Данило Алефіренко. Алефіренко, він на простор, він дуже це полюбляє, залишає Гусолу. Артем Гусол, Гусол під себе прибирає, Гусол видивляється, пробиває Гусол, реагує Задражил, відбиває цю спробу, підбирання за колосом, але далі добити вже не виходить. Тут Безручук, Безручук. Можна і пробити звідси Безручук. Ну, непогана від Безручука на Гусола, але Артем тут не зачепився. Передача на правий фланг, одразу ж спроба вступати у пресинг. Чи вдасться м'яч перехопити? Так, вдається, але підбирання за Дарідою. Дарідою низом передача. Ось це може бути небезпечно. Вихід сам на сам, удар по воротах. М'яч у сітці. Камбек від Градець Кралове. Градець Кралове рахунок зрівнює. Ну і ось тут дали можливість Владимиру Даріді попрацювати якраз в центральній зоні. Він дуже здорово поле бачить. Безперечно, з цією хорошою передачею володіє. Дуже здорово. Тахірі, Арді Тахірі залишає п'ятою. Елегантно, Безручук. Ця передача вже не читається нападником Ковалівського колоса. І виникає момент, де має зіграти чітко недозумований головою, але не дуже точно. І ось тут накладка, арбітр показує, що можна грати. Ну і на газоні зараз гравець ковалівців, тим не менше треба відоборонятися. Удар по воротах, і ось тут браво недозимований, який рятує свою команду. Здіймає руку над головою гравець Градець Кралове, виконує навісну передачу. І ось удар по воротах, нічого собі шанс. Стандартне положення вже з іншого флангу, вже з флангу лівого, де зазвичай Лукаш Кубер виконує ці всі навісні передачі. Ось вона подача, удар по воротах, і м'яч опиняється у сітці. Нічого собі Градець Кралове. Вони перевертають абсолютно картинку цього поєдинку, сюжет цієї гри. Цей пас вперед на загострення. Ось низом передача. Безручук здорово обігрується. Безручук. Безручук. Передача у центр, але не вдається зачепитися. І зараз Арбітр показує, що матч завершено. 4-3. У протистоянні Градець Кралова і Колос. Чимало забитих м'ячів побачили уболівальники. І саме таким чином завершився другий спаринг Колоса на цих зимових зборах у Туреччині. Дякую вам, що були з нами, і почуємося вже у наступних ефірах.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.